Чому першопричини негараздів з мобілізацією в Україні? Перше. Соціальна несправедливість. Друге. Радянська військова освіта офіцерів Генерального штабу і Міністерства оборони України. Радянське Міністерство оборони України. Радянський Генштаб з підходом до солдат як до рабів, гарматного м'яса і кріпаків. У нас ще досі радянська робітничо-селянська кріпосна безправна армія. Використання солдат як гарматне м'ясо для затикання дир бездарності керівництва. Над тим, що ми сміялися з росіян, м'ясні штурми, набирання злочинців в армію, мобілізація, все це ми копіюємо в росіян, бо наша система є ідентичною російській системі. У нас з росіянами один державний урядовий корінь. У нас ще досі Радянський Союз, УРСР, структура УРСР, радянське міністерство, радянський парламент, радянське ставлення до людей, до пересічних українців. Радянська ієрархія в Україні ще досі є. Коефіцієнт корисної дії у нас радянський. Тобто, чим вищий чиновник, тим більше в нього пільг і зарплати. Солдати не бачать в окопах синів прокурорів, суддів, великих бізнесменів, синів Порошенка, Ахметова, слуг народу, оранжево, синьо, білих, всяких там кольорів партій. Немає на штурмових бригадах. Є тільки діти селян і робітників. Села всіяні могилами простих людей. Нема жодної могили похованого олігарха. В цьому полягає суть безправності і соціальної несправедливості в Україні і становище українців як кріпаків. В старі часи для благородних людей, для благородних родів було високою честю служити в армії. Графи, герцоги, барони гинули на полях битв разом з солдатами. Саме тому мажори, сини Порошенка, Ахметова не є благородними людьми. В них благородства ніякого.